Чому жінки меркантильні? <laughs> Це насправді не меркантильність. Це можуть так думати чоловіки, які в дитячій позиції, які не готові брати відповідальність на себе і за себе в першу чергу, так, і за свою сім'ю. Тому що дорослий чоловік, який хоче створити сім'ю, він розуміє, що сім'я – це витрати. Тобто у мене буде дружина, в якої будуть свої витрати. Якщо вона буде вагітна, вона буде безробітня, і витрати подвояться. А потім, коли народиться дитина, і ще, як мінімум один рік декрету, треба буде це забезпечувати. І жінка, обираючи собі партнера, свідома жінка, дивиться наперед. Може цей чоловік собі дозволити створити сім'ю у фінансовому плані? Чи не може, чи він ще не доріс? Це не меркантильність, це потреба виживання. Це, можливо, для чоловіків ось ця така меркантильність жіноча, бо вона там перевіряє, чи ти купиш їй другу сумочку. Це вона поки що перевіряє на сумочку, а потім потрібні будуть підгузки, лікування якесь, якщо дитина захворіє, якщо жінка захворіє, а якщо ще якісь непередбачувані витрати. Жінка повинна бути впевнена. І якщо вона не меркантильна, то вона дурна.